Вимушені переселенці, які обробляють земельні ділянки, мають змогу безкоштовно отримати садово-городній інвентар. Для цього їм необхідно звернутися до управління економіки Шосткинської міської ради. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця відомства Дар'я Гребенюк.
У нас у минулому році ми виграли проєкт, е, за яким нам було надано садово-городній інвентар. Е, Частково інвентар було ро- роздано у минулому році. Е, У цьому році ще є, е, скажімо, інвентар, це лопати, граблі, сапки, е, скажімо, н- мінімальна така потреба для е, початку е, весняних е, земельних робіт.
Управління економіки розпочинає організацію весняної кампанії з перевезення мешканців громади до садово-городніх масивів.
Будемо е, працювати з перевізниками, особливо з приміськими, які, е, ну, скажімо так, здійснюють підвіз населення до садово-городніх масивів.
Як зазначив очільник громади Микола Нога, створена робоча група, яка працюватиме у сфері залучення грантів.
На минулій неділі таке розпорядження я підписав і прошу організовувати таку активну європейську роботу в цьому напрямку.
Так, добре.
Минулого тижня управління праці та соціального захисту населення здійснило друге нарахування за лютий.
Отримали допомогу на три мільйони вісімсот тридцять шість тисяч жителів нашого міста з державного бюджету.
Антоніна Наймитенко також проінформувала, що виплату допомоги всім внутрішньо переміщеним особам, які отримували її до першого лютого, автоматично буде продовжено до першого березня.
Всі, хто отримував, е, у січні допомогу як внутрішньо переміщені, вони будуть її отримувати із лютого місяця. Е, Такі рішення будуть прийматися щомісячно на рівні держави, ми будемо інформувати. Продовжуватися буде прийом заяв від осіб, які прихистили в себе на безоплатній основі внутрішньо переміщених, два дні на минулому тижні і три дні на цьому тижні.
Нині на обліку в управлінні перебуває шість тисяч триста сімдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб.